Сьогодні будемо розглядати Херсон та Херсонську область. Нагадаю вам, 18:54, 17 березня 2023 року, ви на каналі ХайТаро. Передусім хочу з вами поговорити те, що я знімала вже таро-розклад, коли будуть якісь покращення в Херсоні. І я вам говорила, що коли буде передана зброя другом з зірочками, та коли буде вже звільнено лівий берег Херсонщини. І про це я вам говорила в бліці номер 3 від 22 грудня 2022 року. Пропоную зараз вам його переглянути. Також я дивилася на колоді Ленорман, ключ на дні, вирішення питання буде, друг собака, зірка надії, коса – це може бути зброя, дитина – це у нас ще валет пік, і лілії – це король мечів або це король пік. Тобто, коли буде надана військова допомога від друга, який з зірочками. Ну, ми ж знаємо, в Америці зірочки на прапорі, я думаю, що цей друг – це Америка. І коли буде вирішене питання про передачу ось цієї зброї для захисту, тоді стане в Херсоні легше. Якщо дивитися, тут випали карти, випала карта мітла і карта жінка. Дивіться, мітла – це спір, конфлікт, це бойові дії, і жінка. Для мене вона трактувалася, знаєте, як населений пункт жіночої статі. Я знаю, хто займається Ленорман, може сказати, ну, ми б не так трактували, але це така розмова з моїм підсвідомим, і я собі трактую так. Ну, от коли там Нова Каховка чи Каховка буде звільнена, чи інший населений пункт з жіночим ім'ям, ось тоді в Херсоні стане легше. Крім того, по мітлі, бачите, 11, це може бути через 11 тижнів. Звісно, це дуже довго чекати, але все ж таки, крім того, тут двійка, це може бути 11, 2, другий місяць. Як ви вже бачите, цей прогноз фактично збувся, тому що 20 лютого 2023 року до Києва прибув з візитом президент США Джо Байден. Саме цей друг з зірочками зі зброєю, про який я казала в таропрогнозі від 22 грудня 2022 року. Нагадаю вам, що під час візиту Байден оголосив про надання додаткової військової допомоги ЗСУ на півмільярда доларів. Це артилерійські боєприпаси, реактивні снаряди та гаубиці.
Зеленський же заявив, що вони з Байденом говорили про далекобійну зброю, яка все ще може бути поставлена в Україну, навіть якщо вона не постачалася раніше. І ось, я думаю, саме тому мені прийшла дата вві сні 21 лютого, про яку я вам говорила у бліці про звільнення лівого берега, оскільки саме ця дата знакова у питанні звільнення лівобережжя Херсонщини, і для цього необхідні відповідні ресурси та зброя. Якщо хочете, перегляньте ці два таро-прогнози, щоб впевнитися, що вони все ж таки збуваються. Звісно, по датам таро не завжди співпадає, тому що час в колективному безсвідомому інший, ніж у нас. Крім того, як збудеться таро-розклад, залежить від багатьох осіб. Відповідно, якщо просто таро-розклад для клієнта, то на це впливає лише дії та думки, вибори самого клієнта. Але якщо брати в масштабах країни або навіть в масштабах світу, то, звісно, впливає дуже багато осіб, приймається багато рішень, і від цього залежить кінцевий варіант, який реалізується у просторі. Тому майте на увазі, чому Таро не календар і не відповідає на питання сроків. Але все ж, давайте подивимось, сьогодні 17 березня, і будемо дивитися до 31 березня, що чекає Херсон та Херсонську область. І так, спочатку дивимося за місто Херсон. Таро розклад на період з 17 по 31 березня. До кінця березня дивимось, які загрози. Ось одна карта вже сама вилетіла. І тут у нас випадає король Пентаклів. Я думаю, що це про те, що все ж таки якісь покращення, якісь ось системи захисту постачаються, хоча про це не говориться на широкий загал. І так як Херсон обстрілюють майже щодня, то, можливо, люди і не відчувають цього покращення. Будемо дивитися. Роблю прогноз на колоді, яку мені подарувала моя знайома з Італії. Дуже вдячна тобі, Інночка. Просто велика приємність була для мене з цією колодою. І вона дуже добре відповідає на питання, як вже показала практика. Дивимось Херсон з 17 по 31 Березня. Місто Херсон. Що вас чекає? П'ятірка пентаклів, на жаль, це про втрати, нестачу ресурсів. Десятка мечів – це, на жаль, про смерті людей і обстріли. І далі у нас іде жриця. Це таємні домовленості. Якось мені прогноз взагалі не подобається, звісно, на Херсон, але що зробиш? Ось тут давайте жрицю подивимось. Жриця означає колесо фортуни, повторення подій. І щодо колеса фортуни ще візьмемо карту. Паж мечів – це ДРГ, диверсійно-розвідувальні групи, зрадники, які наводять на те, щоб в Херсоні були значні людські втрати. І дивимось далі. І вісьмірка пентаклів. Активно працюють над захопленням цих диверсійних груп, виявленням їх, для того, щоб хоча б якось покращити ситуацію в Херсоні. І крім того, ці зрадники працюють, я думаю, що і у владі, на жаль. Дивимось ще. Паж кубків. От всі райони, які найближче до води в Херсоні, і там, де діти, це школи, дитячі садки, лікарні, це і цивільні об'єкти. Ну, всюди, де бувають діти, ось там найбільша загроза, тому що, дивіться, паж мечів, паж кубків говорить, кричить про загрозу для дітей і готуються якісь диверсії, на жаль. Ще подивимось. Трійка пентаклів. Бачите, я вам говорила, готуються диверсії. Трійка пентаклів підтверджує, що так робота йде. Дивіться, тут у нас королева жезлів на дні. На жаль, це активна жінка, але якщо дивитися на питання загроз обстрілів, вона часто вказує ракетні удари. Я думаю, це і активні артилерійські обстріли та таке інше. Я вам покажу поближче карти, тому що, можливо, вам відсвічує. Дивіться, п'ятірка пентаклів – це люди, можуть означати людей з інвалідністю. П'ятірка пентаклів – це розруха, руйнування, втрати. І ось дивіться, далі у нас іде десятка мечів. Чим викликані ці втрати? На жаль, я боюся, що в Херсоні, зважаючи навіть на те, що якісь ресурси постачаються для захисту, буде посилення обстрілів Скоріше всього для того, щоб ось ці системи ППО знищити, відслідкувати їх місце знаходження і щоб їх знищити, на жаль. І ось по таємній жриці є інформатори, які, на жаль, здають, де це відбувається. І колесо фортуни. Це повторюється щоразу, зразу в раз. Колесо фортуни у нас паж мечів, пакосник колоди, ось ці гниди, які здають позиції. Дуже мені шкода, що в Херсоні дуже-дуже багато зрадників. І я вам ще раз наголошую, ті будівлі, які виходять найближче до морської лінії, там, де знаходяться діти, будь ласка, найбільше звертайте увагу, бо загроза саме найбільше для них. Зараз окупанти націлені знищити надії цивільного населення, бо бачите, ось тут королева жезлів, і тут зірка надії, і місяць, і десятка жезлів, і вежа. О, Господи, Херсон, будь ласка, будьте дуже уважні, місяць і зірка, це, на жаль, може говорити знову про фосфорні снаряди, про великі значні обстріли в нічний час, влучання в будинки. І населення вже просто розчароване, коли ж буде той контрнаступ, коли почнеться спокій, коли прийде щастя по тузу кубків в Херсон. Ой, дуже шкода, що такий прогноз випав. Мабуть, я вам ще Херсон зроблю таро-розклад на картах Ленорман, може там що краще покаже. Яка ситуація буде в Херсоні з 17 по 31 березня 2023 року. Херсон. Покажи, будь ласка, загрози для Херсону. Будь ласка, поставте дзвіночок, підпишіться на мій канал, бо дуже багато людей дивиться мій канал без підписки. Поставте лайк, якщо вам це відео подобається. Дякую вам за ваші коментарі і, будь ласка, обов'язково поставте дзвіночок, бо ви пишете, задаєте питання, а вже такі відповіді були на каналі. Крім того, я планую записати ще досить цікаве відео, як підтвердився ще мій один таро-прогноз щодо Криму. Тому не пропустіть цей випуск. Дивіться, на дні чоловік. Побачимо зараз, про що це. Лелека, Обручка птиці. Це говорить про те, що обов'язки щодо якогось покращення обговорюються. Я думаю, це говориться про посилення все ж таки оборони, але це поки по птицям розмови говориться. Далі букет і коса. Дивіться, букет і коса. Букет – це може бути дама пік, жінки і коса. Тобто, на жаль, смерті жінок. Смерті жінок, дітей. Будьте дуже уважні. Ось тут можна по лелеці також говорити, що є загрози для сімей, для дітей, для жінок. Будьте дуже-дуже уважні. І тут дерево. Дерево – це все про те, що вкоріняється, про те, що довго, і все ж таки про те, що поки ситуація в Херсоні ще, на жаль, затягується з оцією косою, але будьте дуже уважні, саме міста, де бувають жінки і діти, дитсадки, школи, навчальні заклади, лікарні, ну ось все таке цивільна інфраструктура найбільше під загрозою. І дерево там, де сім'я, рід, житлові будинки. На жаль, більше навіть не на інфраструктурні об'єкти, а от саме на життя цивільних осіб будуть направлені ракетні атаки, артилерійські обстріли та все таке інше. На жаль, коса нічого доброго ніколи не віщує. Так, давайте дивимось тепер Херсонську область. Херсонська область з 17 по 31 березня. 17-31 березня. Херсонська область. Загрози. Херсонська область з 17 по 31 березня. Які будуть загрози? Херсонщина. Загрози на лівому та правому березі Херсонської області. Покажи, будь ласка, до кінця березня. Двійка кубків – це карта партнерства, але тут вісьмірка кубків. Дивимося, що у нас тут випало. Лицар пентаклів, четвірка пентаклів, король кубків. Це, мабуть, все ж таки про те, що окупанти ще не дуже збираються відходити, ще будуть стримувати позиції свої, ще будуть обстріли. Я думаю, що це до цього. Дивіться, ось це, що біля води, ось це стабільність тримати, ось це все ж таки наш контрнаступ ще не буде такий активний, як би хотілося. Королева кубків, шістка кубків. Це також жінки і діти. І ось тут партнерство. І до чого партнерство?
П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів і дурень. Ви знаєте, я думаю, що, і тут, на жаль, на дні вісім жезлів, я думаю, що будуть якось змушувати жінок і дітей до партнерства, до співпраці, до... Оце може бути нерухомість, четвірка пентаклів також. Я думаю, що це все ж таки показало ситуацію більше на лівому березі. Шістка кубків може говорити про нерухомість, ось четвірка пентаклів про нерухомість. І ось тут партнерство, це що біля води, королева кубків, король кубків і партнерство. Це, мабуть, про переоформлення документів, а фактично про грабунок наших людей. Бо п'ятірка пентаклів – це карта втрат, шут – це обнулення. Тобто ті люди, які будуть переоформлювати свої документи по російському законодавству, хто буде отримувати російський паспорт, хто буде інші якісь документи на нерухомість робити по російським вимогам, ті в майбутньому можуть залишитися без свого майна. Я думаю, таку загрозу показало. Крім того, хто із населення не захоче пристати на умови окупантів, щодо тих будуть застосовуватись якісь репресії, і це навіть може бути взагалі до обнулення, тобто і звільняти з роботи, і гірші навіть сценарії. По п'ятірці пентаклів, шуту, шістки кубків, це все ж таки знову загрози для цивільної інфраструктури. Окупанти можуть обстрілювати і при цьому косити під дурня, говорити, що це не вони, що це хтось з України. Ось, на жаль, така історія для Херсонської області до кінця березня. Давайте подивимося все ж таки лівий берег Херсонщини. Які перспективи щодо звільнення у березні? У березні, які перспективи щодо звільнення? Чи звільнять лівий берег у березні? Чи звільнять лівий берег у березні? Місяць – це вже ні. Король пентаклів на дні. Збираються ресурси, ресурсів ще немає, трійка мечів. Ну, що я вам скажу?
Звільнення, очевидно, що ще маловірогідне. Мені б дуже хотілося помилятися, щоб це звільнення в березні відбулося. Проте, я думаю, по цих картах буде бавовна у окупантів, особливо в нічний час, і будуть знищуватися запаси окупантів, щоб була п'ятірка пентаклів, і щоб максимально дестабілізувати по місяцю ситуацію, щоб привести окупантів до розпачу, щоб вони самі тікали. Я думаю, ось таке буде відбуватися. Звісно, мені б хотілося трактувати п'ятірка пентаклів, що окупанти відходять, що їх вже вибили з Херсонщини, але ж, наприклад, якби було ось так, то про це можна було б вже говорити. Але поки що по цих картах вірогідно, що березень ще ні, помірність. Бачите, це карта часу, ще треба час, ще треба готуватися. І ось тут четвірка кубків на дні, також про те, що люди розчаровані, вже не вірять ні військовим експертам, ні тарологів. Мабуть, вже думають, та йдіть ви всі на три веселі букви, ніякі ваші прогнози не збуваються, але насправді це не так. Підготовка йде. Ось вже трійка мечів, п'ятірка пентаклів говорить про те, що підготовка до наступу йде. Не можуть от просто війська піти нахрапом і все деокупувати. Ну так не буває. Для того треба створити умови, вибити боєзапас окупантів, вивести ситуацію на той рівень, коли контрнаступ буде ефективний і можливий. Тому ось такий прогноз. Бажаю всім моїм підписникам, щоб у них все було добре, щоб були цілі їх будинки, були живі та здорові. Будь ласка, поставте дзвіночок. Вдячна за ваші коментарі. Підпишіться, хто не підписаний. Захисту вам, мирного неба якнайшвидше і з користю для вас. До нових зустрічей, канал Хай Таро.